Цей малюнок зробив дорослий, а цей малюнок зробила дитина 10 років. І в цьому відео ми подивимось, як намалювати такі реалістичні краплі за 5 хвилин у програмі Procreate. Це одне з занять курсу малювання на iPad у Procreate для дітей від 7 років і креативних дорослих, де діти без попередніх навичок малюють ось такі цікаві роботи в різних техніках і вивчають базові інструменти digital програми, які потрібні для малювання. Що вам цікаво, деталі про курс в описі до цього відео, а зараз давайте перейдемо до малювання краплі. Хто розлив воду на iPad? Це не вода, це крапля, яку ми зараз з вами намалюємо на iPad у Procreate за 5 хвилин. Давайте починати. Йдемо в галерею і створюємо нове полотно розміром 3000 пікселей на 3000 пікселей. 3 3 нулі і 3 3 нулі. Є. Для цього нам потрібно 5 кольорів для цієї краплі. Це білий, темний і 3 відтінки сірого. Ми їх знаходитимемо прямо в процесі. Зараз йдемо на колір фону і вибираємо для фону такий середній сірий колір. Він, бачите, від білого трошки у сторону нижче. Є. Тепер переходимо на новий рівень, вибираємо пензлі, монолінія будь-якого розміру. І для монолінії беремо світліший сірий колір. У нас був фон середній сірий, ми беремо, да, фон такий, трошки світліший, беремо колір краплі. І малюємо форму овалу. Притримуємо пензель, у нас працює Quick Shape, тобто лінії вирівнюються, і ось виходить наш еліпс. Ми можемо його трошки підправити, натиснувши зверху на параметри, і підтягнути по цим стрілочкам, зробити його більш витягнутим або більш круглим. Коли задоволені, зафарбовуємо. Готово. Тепер на цьому рівні давайте ввімкнемо Alpha Lock. Через свайп двома пальцями або натискаючи на рівень, вибираємо Alpha Lock. І зробимо його більш об'ємним та реалістичним. Це цей наш еліпс. Ідемо у пензлі і вибираємо аерограф, м'який пензель. І колір той самий, що колір фону. Або в палітрі, або, пам'ятаємо, пальцем вибираємо цей колір. Є. І тепер круговими рухами пензель у нас 18%. Уявляючи, що світло йде звідси, з верхнього кута нашого, ми трошки стираємо, не стираємо, а фарбуємо в межах цієї форми краплі, тому що у нас вімкнено Alpha Lock. Ось таким кольором фону, роблячи краплю прозорою.
Є. Тепер так само вибираємо більш темний сірий колір. Або йдемо просто від цього вниз. Да, в нас є колір фону, і ми трошки вниз суваємось. І ним так само на цьому рівні робимо цей краєчок більш виразним темним. Супер. Готово. Тепер можна трошки навіть зменшити цей пензель і підправити ще. Тепер нам потрібно створити тінь для нашої краплі. І для цього ми йдемо у рівні, і цей рівень з краплею ми дублюємо. Натискаємо Duplicate. Йдемо на нижній рівень і вибираємо серед кольорів ще більш темний колір, який буде в нас тінню. Тепер натискаємо на нижній рівень, і над Alpha Lock, над цією позначкою, в нас є над одною, через одну параметр Fill Layer, заповнити рівень. Ми натискаємо його, і бачите, рівень заповнився цим кольором, який в нас вибраний у палітрі. Це нам дуже зручно. Вимикаємо Alpha Lock, він нам більше не потрібен. І пересуваємо тінь стрілочкою трошки вниз і в сторону. Ось так. Коли задоволені пересуванням, натискаємо на чарівну паличку і зробимо невеличке розмиття за гаусом 10%. Якщо у нас буде вимкнено Alpha Lock, розмиття ми зробити не зможемо, тому прослідкуйте, щоб Alpha Lock був вимкнений. Супер, є. І тепер цю тінь ми зробимо трошки прозорою, бо наша крапля, вона не монолітна, вона також прозора. І нам потрібна стирачка. І так само аерограф, м'який пензель. І ми трошки стираємо цю тінь ближче до контура нашої крапельки і робимо його прозорою, її. Є. І тепер над краплею створюємо новий рівень і зробимо невеличкий відблиск. Беремо пензлі, каліграфія, монолінія, беремо білий колір і на темній частині робимо невеличкий круглий відблиск. Зафарбовуємо. Все, наша крапля готова. У нас їх може бути дуже багато, ми можемо їх об'єднати і потім дублювати і переміщати, робити більшими або меншими, або малювати заново і зробити дуже багато таких крапель. Це дуже класна техніка, яка допоможе вам надалі вже працювати з об'ємами і більш реалістичними малюнками.